Всім доброго дня! Майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас сьогодні в роботі Q7, 18 рік, Америка. Що ми зробили? Зробили додаткового ключа. Рідний ключик. Зачиняє автівку. Відчиняє автівку. Пошук авто. Це рідний. Можемо його сюди зараз покласти обережно. Зробили ще один. Зачиняє автівку. Відчиняє автівку. Також пишіть. Все good. Все про все. 40 хвилин, ну плюс-мінус, може іноді годинку. Все залежить від загруженості. Все справно працює. Що ми робимо? Кладемо рідний ключик к нам на авто. Так, покажемо, що все працює. Машинка відчинена. Зачинена. Ключик у нас в кишені. Сідаємо в авто. Так, отака вона чудова, яскрава. Рідний ключик вон на нашій автівці, ви бачите його. Так, на. Машинка запустилась. Все добре, все чудово. Звертайтесь. Кому треба ключики на Audi Q7, 18 рік. 093 659 02 14. Приїжджайте, ми з задоволенням зробимо вам запасний ключ. Наша адреса: Героїв Дніпра 41, знаходимося на території ринку. Під'їхати можна на парковку ринку зі сторони Оболонського проспекту 52. Kluch_service_kiev. Гарна ціна, гарна якість. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. В даний час Q7, 18 рік, 093 659 02 14. Все good. Всім гарного дня.